Ну що, товариші трудяги, всім добрий день. Поперли, будемо розгружати зараз коптілочку вночі. Якраз не було відключення світла, ночі коптив бройлерів і коптив скумбрію. Оп, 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 все, красота. Так, тут у мене Маруся тільки що фасує хребти лосося, бачите, копчені. Це холодного. Це вона, мабуть, вакуумірує. Вакууміруємо, того що, знаєте, є в магазині заходите, а вони, виходить, ну, обвітрені такі буває, лежать, вроді би хочеться свіженького, а він обвітрений такий уже сухий. Я не знаю, що магазини з ними тоді робить. По суті, мабуть, вони їх викидають. А ми отак от таке ноу-хау зробили, що можна, бачите, його завакуумірував. О, клоц, запаяли. І свіженький. Він був такий, знаєте, типа, і мокренький, і жирненький, і не обвітрюється, спокійно собі. Вчора, кстати, і відправки робили, так що у нас ще й так залишки таке пооставалося, якраз будемо робити новеньке. Так що, в общем, отак оце все виглядає. Хоп-хоп, запаяли і в холодильничок положили. Красота. Оп, і сюди його. Оце, бачите, це холодний, а це гарячий. Гарячого отак от копчення виглядить. Дуже доволі інтересний. Ну, пробували, так сказати. Уже в нас тут усі пробували, вже всі їли, знайомі і незнайомі. Так що, в общем, супер. Вийшли класні. Якщо що, ще є на відправку і будемо їхати по нову партію. Так, це теж таке вже, знаєте, по залишках. Робили ми отакі от мисливські ковбаски. І робили отакі ось ковбаски. Ну, виходить, що за діло вийшли? В нас є насадка під мисливські ковбаски, але там 16 мм і рветься бараняча кишка. І виходить, що дуже їх важко робити. Тож тепер на сайті Kitchen Line замовили 12 мм насадку. І я думаю, що все піде як по маслу. І прийшлося, виходить, ну, мучилися, то ми тоді зробили із цього самого фаршу, який йшов на мисливські ковбаски, ми зробили отакі ковбаски. Просто у свиняча оболочка, ну, натуральна, то теж дуже смачнючі вийшли. Оце, в общем, така красота. Це вже, знаєте, остатки, так сказати. Зараз будемо опять усе понаново маринувати. Знову свіжачок буде. Це перепілка копчена, і зараз теж йтиму ставити, бо оце осталося, оце дві перепілочки осталося, все. Залишилося тут трошечки ковбаски, Це щось у неї. О, це домашнє. Оце, бачите, буває таке, як смалець остається, чи шкварочки, то додому отак оставляємо. Є шкварочки отакі ось просто в відеречках, бачите, ціленькі, не мелені. Ковбаску теж будемо робити. Так що якось отак. Так, трошечки, бачите, є тушонки, трошки є паштету. І скумбрія холодного копчення, це прошла партія. Дивіться, яка красивенна. Мені там писали ненатуральний колір. Може, просто ви не знаєте, як натуральний колір должен бути. Оце настоящий колір диму. Просто я зараз додаю більше черешні, і дим просто лягає шикарно. Я не знаю, як відео передає красоту, але на очі прям золото. Можна таку скумбрію їсти очима, навіть не куштувати, а знаючи вже очима, що вона смачна. Так, ну і тут я трошечки покажу, що в Маринки це вона вчора, виходить, джерки робила. І тут, що це в нас? Ага, це курочка, красота яка. Коротше, товариші трудяги, фасуємо такі джерки по 100 грам у пакетики і відправляємо теж новою почтою. А це отак от маринується. Бачите, це маринад. Це будуть сьогодні ставитися теж на сушку. Красавчики. Боже, як пахне, капець. Так, і тут якісь, не знаю, це, мабуть, свинина, да, це таке, як балички порізані в неї. Попідглядаємо, поки її нема. Так, і трошки по переробці. Оце, бачите, такий ось шприц у нас є. Бекетал. О, це ми брали його. Він у нас іде вертикальний. Доволі цікавий, хороший шприц. Ну, треба під нього хорошу станину, щоб стіл дуже хорошо стояв. І тоді вона працює, ну, шикарно. Ну, приблуда. Шприц оцей працює дуже добре. Є питання по ньому. Ну, по суті, я вам скажу, що на його кошти і на його комплектацію ще й доволі цікавий шприц. У комплектації у нас, я вам зараз покажу, просто іде отака ось насадочка одна, ось дивіться, друга насадка, іде третя насадка і четверта насадка. І я щось думав, що оця у нас насадка йде, це 16 мм. Я думав, що вона йде для мисливських ковбасок. Але учора прийшла ось насадка, ще одна. Її в комплекті немає. Ну, коротше, тепер уже є. Це насадка 12 мм, і ось вона, ось вона красуня. Все, тепер буде все так, як треба. Тобто, ну, вона прям значно, бачите, набагато менша. Все, тепер буде працювати так, як треба. Єдине, що щоб шприц, та я думаю, продаве, чого він не продаве. Головне правильну консистенцію фаршу зробити, і буде красота. Коротше, Щоб знали, є на сайті Kitchen Line ще насадочки для ваших шприців. Додаткова насадка, її віддільно замовляли, щоб її зробили. Так що, в общем, отака з нержавійки хороша, прикольна насадочка. Щоб знали, що вона існує, вона є. Для кабаносів можна робити і для мисливських ковбасок. І з такою насадкою ви можете, так сказати, вже робити ще якісь вироби. Так що дуже цікава, інтересна штучка. Все, пішли, будемо вибирати коптильню. Так, ну зараз поки йду до коптілки, перепілку якраз забрав. От такі красавчики будуть коптитися, бачите? О, у спеціях, все як. Все по фірмовому рецепту ДХТ, по нашому. Так що по кожному копченню шукайте себе самі. Знаходьте свої смаки, свої фішки. Тільки тоді ви будете виділятися між тими людьми, які займаються теж такою працею. Тож до цього відносьтеся з повагою до себе, не будьте похожими на когось. В общем, такі красавчики. Ідемо, будемо заряджати коптілку. О. Поль, ти прийшла мені помагати? Помагати чи дивитися, що тут папа робить, га?
Да.
Де? Що, їхатимемо в лікарню? Да? Щас я виберу курочок і їдемо в лікарню, да? Світло так на тебе попадає?
Курточка грязна, да?
<laughs> Ні, взагалі, біле-біле. Вночі учора, десь часів у 2, мабуть, ночі я виключив коптильню, то зараз у продукті 25 градусів температура.
Вау!
Це що?
<laughs> Що?
Это что? Это что?
Що це? Половинки бройлерів. Курочки.
Курка, так те, що ви любите.
Курочка.
Тікай, Поль, тікай, щоб не вимазав папа.
Сідаємо вечеряти, Маринка приготувала там салат, макарони, сердельку. Сідаємо їсти. Кажу: "Артем, що ти будеш їсти?" Він каже: "Я буду перепілку". Прийшлося йти перепілку доставати, розсей. Ну, вона смачна, корисна, так що перепілку. Але і бролерочки. О, красавчики грають. Скажи, круто.
Сьогодні будете їсти броль.
Да. Їм все одно ще треба на дозрівання в холодильник. Треба обов'язково їх охолодити, так сказати. Вони тоді будуть одинакові по вологості із різних сторін. Ну, в общем, трошечки повинні полежати в холодильничку. Камера все одно, ну не той колір, да, дає? Чи плюс-мінус таке?
Ні, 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 гарно, так воно темно якраз хорошо.
Гарно.
Ти знімаєш?
Ну, конечно.
Знімаєш, ти показуєш цю красоту, ту красотень.
Покажи, мам.
І ви знаєте, я вам так скажу, що для того, щоб почати коптити, не обов'язково мати якусь круту професійну коптильню.
Можеш мені показати? Мам, покажи мені.
У мене коптильні дві штуки саморобні, і є одна, яка виготовляє Daddy Smoke. Ну, є така компанія. То я вам скажу, що та, за яку ви, так сказати, віддали гроші копте, що та, що ви самі зробили, копте одинаково. Головне набити руку, приловчитися, навчитися, здобути якийсь базовий рівень для того, щоб розуміти, скільки кинути солі, скільки яких спецій, як промаринувати чи прошприцювати, термообробка і так далі. А то, да, ми скільки перевели продукції, що капець.
Ми скільки перевели, да, продукту?
А то є люди, які купляють собі коптильню, вибачте, за 40 тисяч гривень, а потім один раз перевели якийсь продукт свій і потім починають усім дзвонити. А поможіть мені, будь ласка, маринад зробити. А які температурні режими? А яка температура повинна бути м'яса? А скільки солі? А скільки того? А як оте? А коли включати дим? А коли виключати дим? А коли робити просушку? А при якій температурі? Перед тим, як почати своє якесь дійство, подивіться, дуже багато всіляких відео є в інтернеті, де люди це розказують, де люди це показують. Зрозумійте якісь базові от старти які, знаєте, от просто для того, щоб почати. І я ж кажу, що для того, щоб почати щось виготовляти своє, не обов'язково потрібно мати коптильню, яка є там в сусіда за якісь там величезні гроші. Да? Тобто просто берете ящик дерев'яний, металевий, байдуже який, ставите туди систему конвекції, робите димогенератор, який я показував на своєму каналі. Все, вам більше нічого для того не треба. Система конвекції стоїть, терморегулятор ввімкнутий і працюєте. Для того, щоб поняти, чи подобається це вам чи ні, оце зверху сяду ще чи ні.
Хватить.
Та я ж не виберу, у мене ще тут. Щас я тут виложу. Треба піти ще один взяти, я забув цей. І для того, щоб зрозуміти, чи це вам подобається, я ж кажу, що а ви купите зараз коптильню собі за 40 тисяч гривень. Ну, хай є, да, є дешевші, є там 25 і так далі. Просто комплектація не та, чи ще щось. А потім 2-3 рази закоптили і кажете, мені не подобається, треба її або кудись продавати, або можливо, треба більшу, бо мені дуже подобається. Коротше, просто подивіться, є дуже багато відео, де багато всього розповідається, і ви тоді помилок ніяких не будете робити. У вас усе тоді буде так, як треба. В общем, я отак кругами кружляю навколо вас.
Хочу просто істину вам оцю закласти, і все. У ДХТ теж немає крутої коптильні, але при тому ми виробляємо десь 200 кілограмів продукції в місяць, а то й більше, і все на особистих коптильнях, які були зроблені власноруч. Може щось показати, я тоді огляд зроблю. Тоже ось коптильня із вітринного холодильника. Суперова коптильня, яка чисто під рибу. Рибка там закопчена, можеш показати скумбрія, де мені казали, що то за... Як казали, цей, якийсь не такий...
Ненатуральний.
А, ненатуральний колір. Да ось тільки вимкнув. Ненатуральний.
І то не так блистить, бачиш воно.
Ні, ну та понятне діло, але...
І мені вона блистить.
Ну, люди є люди. Боже, як його занести, зараз тягтиму язик на плечі. До речі, це доступні до замовлення. Тут у нас по замовленню скільки? Штучок 4, мабуть, да, учора там писали. А, іду, дось, іду. Все остальне замовляйте і можемо і рибки положити, і перепілочка копчена, і отакі бройлера. Половиночки. О. Стосовно коптилок, теж дивіться, чого зробив одну таку, одна така і ще одна. Коротше. Оце у нас для м'яса. Ребро, перепілка, бройлери, ну, виходить, балики, ошийки, підчеревина. Коптимо в цій коптильні. Коптильня від компанії Daddy Smoke, ми робимо там тільки ковбаси. Там тільки ковбаси.
Вона маленька.
Да, вона маленька, вона дуже удобна на батони вішати, і вона герметична, парогенерація дуже хорошо працює. І, ну, в общем, отак от. І третя коптильня – це та, яка копте нам рибу. Риба холодного, риба гарячого копчення. Ну, в основному вона холодного. Я стараюся дуже гарячого, якщо треба, то оце ми ось хребти лосося гарячого копчення, то робили в Daddy Smoke. Їх небагато було, чисто так пробував. Але треба старатися так, рибу і м'ясо не поєднувати у коптильнях, тому що все одно запахи між собою, вони тоді ну, обмінюються, да? І ви достаєте там кусок м'яса копченого, вроді їсте, а десь далекий присмак чи запах легенький є риби, бо до цього ви рибу коптили. Так що отак от. Огляд коптильні я вам обіцяв, що я зроблю максимально все дуже просто, але вона коптає, от бачите.
Нема коли снять, бо завжди в роботі.
Та ну як не одне, друге, третє, да, то так і виходить. Так що, товариші трудяги, по коптильнях все дуже просто. Головне хотіти і зробити. Я вам, так сказати, я вам підкажу, як це все зробити, а все остальне тільки у ваших руках.
Оця коптильня з вітринного холодильника взагалі вийшла суперова. Тобто є огляд, ну я про неї розкажу. Це таке собі, знаєте, ну його або треба було викинути, або я не знаю. І думаю, ну а чого не попробувати? Так що якось отак. Ну там компресор у ньому поламався, повезли до майстра, а він каже 7,5 тисяч заміна компресора. А ми холодильник цей беушний купляли з Маринкою за 3 тисячі, по-моєму, да?
За півтори.
А, за 1500 гривень. Ну, тобто викинути, якщо ми можемо ще зараз там, ну, по суті, тих холодильників у нас і хватає, але як треба, ми поїдемо, просто його робочий купимо за 5 тисяч гривень зараз. Да, там можна беушні холодильники продаються, хтось магазин закриває, хтось ще щось, і можна це все діло придбати. Так, ну що, все, всім дякую за перегляд, всім до побачення. Знаєте, одну партію розгрузили і іншу зразу вже й загрузили.
Поки світло є.
Поки світло є, вроді би сьогодні по графіку пишуть до трьох годин, да? До 3 годин у нас світло буде, тож зараз ставимо на просушку перепілочку. Перепілка готується буквально 3 години, плюс-мінус, не більше. Година у нас іде на просушку і 2 години у нас іде копчення і парогенерація. Ну, воно там у кучі все з'єднано. Так що перепілка готується дуже швидко. Бройлер готується довго, годиночок 7 плюс-мінус. Ну, в залежності від загрузки самої.
Вчора ж багато було.
Да, ні, ну багато, ми 16 половинок, да, по-моєму, я щось таке рахував.
Угу.
Так що по цьому всьому ділі, ну, я не знаю, будемо, можливо, якось відео знімати десь. Не хочу я вчити людей, як робити правильно чи неправильно, бо да, в кожного своє правильно, ти зняв відео, показав людині, як робиш ти, і бажаєш тільки всього найкращого, а появляється якийсь технолог, який сидить на балконі і куре сигарети з ментолом, і починає тобі розказувати, що він проробив усе життя на якомусь переробному заводі, і все, що ти сказав людям, все це неправильно і так робити не можна.
В кожного своє правильно.
Ну і відповідно в тебе руки опускаються, бо ти дійсно думаєш, боже, чи я такий дурак, чи мене дураком зробили. І я до цього ставлюся, якщо чесно, не дуже, не дуже хорошо. Тож рецепти, оці усі діла, якщо вам щось треба підказати, просто наберіть, спитайте, да і все. А чисто, ну я вам так, я вам скажу, як я роблю, да? Але ж я завжди вам говорю, що знаходьте самі себе, будьте собою. Того що тільки тоді, от, ви тоді виділятиметеся чимось, понімаєте?
На що вам коптити ковбасу, наприклад, по тому самому рецептові, що копте ДХТ? Або, наприклад, мені дуже багато, дуже багато пишуть, ну я там якийсь там рецепт був показав, там щось по цей, пишуть: подивися, як Вовка Брус робить. Я не дурний, я з Вовкою і дружу, і я бачу, як він це все діло робить. Але ж я не хочу бути Вовкою Брусом, да? Чи, ну коротше, не будемо там прикладів ставити усіх. Кожен, от подивіться, кожен, хто виготовляє якусь свою продукцію, старається чимось бути не схожим на когось. Да, рецепт є, і він є не тільки Вовки Бруса. Ви відкрийте дуже багато відео на Ютубі, да любо що, введіть просто ковбаса в домашніх умовах копчення. Там мільйон рецептів, і кожен розповідає, як він її готує. Але ж я хочу бути сам собою, понімаєте? І того самого бажаю вам. І ще раз, ще раз на це націлюю. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Якщо що, висловлюйте свою думку в коментарях. Добре. Якщо вже якась у вас там проблема, чи чогось ви не знаєте, чи чогось недопонімаєте, якщо я можу вам цим допомогти, то звертайтеся за номером телефона. Є номер телефона мій або Маринкин під кожним відео на каналі. Якщо вас цікавить щось по продукції, щось хочете таке, знаєте, домашнього, копченого, чи то просто якогось маринованого, у нас є група у Вайбері, група ДХТ. Туди Маринка періодично викидає наявність наших продуктів, все, що в нас є. Ви можете нажати на значок у коментарях знизу перейдіть, і там перший коментар мій, нажміть його, відкрийте, і там побачите мій номер телефона, Маринкин номер телефона і наша група у Viber. Ви можете автоматично перейти по ссылці. Ссылка та нормальна, не бійтеся, це наша ссылка. Ми всі інші ссылки видаляємо. І, ну, і така є фішка в Ютубі, що якщо автор, це не автор викидає, то вона теж автоматично може видалитися, ця ссылка, яка у коментарях. Тож можете не переживати, переходити. Ну і якщо щось по продукції вас інтересує, можете на Viber написати на Маринкин телефон, запитати, що є в наявності. Можливо, є таке, що, знаєте, там щось маринується, щось буде завтра. Ми постійно робимо все небагато, але воно все завжди свіженьке. Тож, якщо просто чогось такого хочеться, ми для того і стараємося, для того, ще дві штучки не повішаю. Для того і працюємо, щоб людина могла отримати задоволення від того смаку, від оцього чогось трішечки от домашнього хочеться. Знаєте, от якось, де воно з любов'ю приготовлено, де відповідально все зроблено. Ну, коротше, якось отак. Побільше реклами в свою сторону, це, кажуть, дуже хорошо. <laughs> Але ж.
В тебе цього не відняти.
Да, ну як там, реклама — це успіх, правильно? Правильна реклама — це правильний успіх. А чим більше реклами, тим більше успіху. Тож, товариші трудяги, всім дякую за перегляд цього відео. Я з вами прощаюсь.
Ти вже 10-й раз, мабуть, прощайся.
Да. Все, що касається до копчення, я ще раз скажу, що я вам не помощник у цьому, але якщо треба допомогти, то я підкажу. Все, всім дякую, всім до побачення. Сім'я Музик, канал ДХТ. Пока-пока.